Ну а что, а сейчас все стало на свои места. Оказывается, в автомобилях, бусах, на которых разъезжают ТЦКшники, стоят такие вот рэбы, которые не позволяют задержанному незаконно, да, человеку звонить родственникам и рассказывать, что его похитили. Он не может позвонить, сказать полиции, что его похитили, потому что стоит рэпчик, рэпчик, не рэпчик, а рэпчик или рэпчик, рэпчик. И на этот рэпчик, как вы думаете, кто донатил? Правильно, те же самые люди, которых бусифицируют. Классика. Вот даже вот этот чувак по телеку показывает и рассказывает, что оно такое есть. Чтобы вы не подумали, что я с космоса это взял.
Звернень про те, що десь зупиняють, вмикають яких засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Силоміць затискають і затягують в автобусик чи в бусик і везуть в ТЦК, і через 2-3 години людина вже проходить ВЛК і вранці вже перебуває на полігоні.
У ТЦК є РЕБ? У ТЦК є свій РЕБ?
Є випадки, є для мене звернення, що в машині вбудованій, на якій пересувається ТЦК, вмонтовані системи, які блокують мобільний сигнал. Це для того, щоб людина не змогла нікуди перезвонити, не повідомити ні родичам, ні, можливо, адвокатам, що з нею вчиняють неправомірні дії.